Діана Іванівна. Проживаю на даний час у місті Виноградів, вулиця Корятовича, 6/78. Шукаючи цю квартиру, в якій я проживаю, я зустрілася з Гулянич Василь Васильович, працівник міліції, який мені запропонував купити від нього цю квартиру, так як він не спроможний сплачувати кредит по цій квартирі, бо долар виріс із 5 на 8 гривень. Ну і...
В якому році це було?
Це було 3 роки назад, у 11-му році. Так як мені цей варіант підходив, бо не треба було дати зразу всі гроші, я погодилася. На той час Гулянич казав, що він не платив около 3 місяців десь. Приблизно є заборгованість по кредиту около 3 місяців. Але як насправді потім вияснилося, що заборгованість була 2,5 роки. Перший внесок, який був мною внесений, 5160 доларів, це був його борг перед банком. Ну, договір був укладений у Лапчак Анна Іванівна, Нотаріуса.
нотаріус.
І ні нотаріус, ні Гулянич мені не сказали, що при підписанні цього договору повинен був бути представник банку як третя особа, третє лице. Ну, і як уже на даний момент оказалося, договір був складений таким макаром, таким чином, що повністю в односторонній вигоді, лише на вигоду Гулянича. Де прописані різні пункти, підпункти, котрі захищають лише його користь, а не мою. І на даний момент Гулянич, користуючися чи своїми, не знаю,
зв'язками
чи чим, не знаю чим, хоче повернути квартиру обратно собі, як власнику, подав позов до суду, що я у розірванні попереднього договору і перешкод у праву власності, бо я перешкоджаю йому жити у його власній квартирі. Я маю квитанції на даний час, я маю квитанції з моїм підписом, із банка, зі штампом на 19 160 доларів. Ну, і це не мала сума, яка підтверджується документально, і ремонт, в який я вклала більше ніж 18 тисяч доларів, який також є підтверджений
документально.
Документально, бо я спеціально вже, коли почалася ця вся історія, я зробила експертну оцінку проведеного ремонту.
І
тепер на якій стадії у вас проходить це? Є якісь суди? Чи...
Суд був суд, котрий задовільнив його позов.
А де проходив суд?
У Виноградівський.
Суддя? Суддя хто?
Суддя Левко, який задовільнив, не дивлячися на мої всі квитанції. Позов був побудований на тому, що я не виконую умови попереднього договору, бо є ніби заборгованість, але на даний час кредит є оплачено до 2022 року.
Наперед.
Да, і заборгованості ніякої перед банком я не маю.
Тоді суддя, виходить, виніс неправомірне рішення, якщо так дивитися.
Якщо дивитися на ті всі квитанції, які я вклала, на ті всі документи, які я маю, виходить так, що ніхто, людина, проста людина у нас у державі абсолютно нічим не захищена. Я навіть із тими документами, які я маю, із тими всіми доказами, які я маю, я права ніякого не маю. Я залишуся без криші над головою лише із-за того, що хтось користується чи своїм положенням, чи я не знаю.
А нотаріус вам, ви вже сказали, він не казав, що має бути представник, нічого.
Абсолютно, абсолютно. Ні, бо Нотаріус мене не попередив. Нотаріус сказала, що стандартний договір, і на даний момент я до неї підходила, і вона каже: «Я нічого вам не можу сказати, договір є стандартний». Я казала, що Анна Іванівна, якби був стандартний договір, то на основі цього так називаємого стандартного договору на мене би не подавали до суду. Якби він був такий стандартний, значить, він був такий договір. Уже на даний час я читаю статті, вже закони, все, я вже тепер починаю розуміти, що наскільки цей договір був проти мене і лише на користь Гулянича. На той час, звичайно, я, довіряючи сім'ї Гуляничів як працівнику міліції, в першу чергу, як працівнику міліції, потім такі милі люди, і жінка, і він, такі, ну, мені здалися на той час хорошими людьми. Я так кажу, як є, можливо, що такому наївному, як я є, не може бути, но я кажу так, як є. І тепер я маю, на сьогодні я маю таку біду, що я можу втратити свої такі великі вкладені туди кошти і взагалі залишитися без криші над головою.
І без грошей.
І без грошей. І без грошей, бо в договорі в них є обумовлено, що вони мені нічого не повертають.
Ви кудись звернулися тепер?
Ну, я вже тепер за ці 7 місяців, бо це почалося у березні місяці, Я ще, якщо чесно, до цього останнього суда, до цієї ухвали, я ще все надіялася, що людина, ну, не зможе так зробити.
Або надіялися на справедливість судів?
Або надіялася, так, ну, я думаю, я надіялася, що він все ж таки забере заяву і переосмислить усе. Я потім уже я була просто впевнена, що суддя ніколи не зможе прийняти таке рішення, бо до суду я подала всі документи, які підтверджують, навіть якщо би не було ремонту, 19 тисяч доларів, ото я вам скажу, немалі гроші.
А скільки оцінена квартира? Ну, борг скільки був повністю?
Борг був на той час, коли я брала, 21 тисяча. Він...
А тепер ще скільки залишається?
9.
Ще 9 тисяч?
Десь приблизно. Інформацію я як таку не маю, бо інформацію може, ну, по моїм підрахункам, інформацію має лише Гулянич. У банку я зверталася до банку, банк казав, що ви є ніхто, прислав мені листа, що ніяку інформацію надати мені про погашення цих заборгованостей і взагалі графік погашення кредиту вони мені не можуть надати, бо я для банку є ніхто.
Просто
я ніде не прописана, моє прізвище ніде не прописано, позичальником є Гулянич, і лише Гуляничу вони можуть надати інформацію. А Гулянич мені не надає інформацію, якби вже тепер умишлено. Я так думаю, чого він мені не дає, чого я, ну, по його якби таким, я залишилася, так скажем, не плачу. У договорі є прописано, якщо я на протязі 2 місяців не проплачую кредит, він може розорвати в односторонньому порядку. Так є. Але я скажу, тепер я вже розумію, що на протязі 2 місяців, Боже упаси, у мене міг померти чоловік, або дитина захворіти, або я сама. Я думаю, що складати такий договір, то вже було неправомірно, як на мене. Бо у людини може люба ситуація статися і за 2 місяці, не знаю, що може статися, правильно? Ото є раз. По-друге, що вже би, як казати, <laughs> враховуючи і всі його якісь, ну, просячи взятку від мене, його дії якісь такі, ну, взагалі не як працівника міліції. Вони просили від мене, жінка і він просили від мене 7 тисяч доларів морального ущерба, непонятно за що. На той час у мене на руках було 3600. Я навіть підходила до його жінки, яка працює в універмазі, там у кафе. Я кажу: «Крістіна, що я навіть не можу зрозуміти, за що ви хочете від мене ці гроші, але я вже, ну, готова віддати вам ці гроші, які я маю на руках, 3600, ви ж розумієте, що то не така мала сума». А на другу На остаток тої суми я вже, може, вам якось напишу розписку, що я вам дав. Я тоді на той час у такому ужасі, в такому шоці, що я дійсно, ну, готова була на все. Але, як оказується, їм і того було мало. Коли вже я согласилася на 7 тисяч, вони вже попросили від мене 10 тисяч.
А чим аргументували ці гроші? За що ви їм мали дати?
Ну, вони абсолютно нічого не аргументували. Вона мені казала, що жінка цього Гулянича, пані Крістіна, мені казала, що якщо ти мені даш ісі 7 тисяч, мені навіть цих 7 тисяч буде мало, щоб ми погасили свої борги. І я кажу, ви мусите розуміти, що мені до ваших боргів. Ви могли позичити 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, і за рахунок мене ви хочете повертати свої борги лише із-за того, що я колись від вас так необережно і з таким договором купила квартиру.
То це ви, аналізуючи це все викладене вами, воно так і виходить, що вони знайшли людину, яка буде оплачувати їхній кредит, а потім квартира залишається їм.
Так, я лише тепер Розумію, да, я лише тепер розумію, що це все, і це вже для мене немає навіть сумніву, що це було задумано первоначально.
ну, це так, як ремарка.
Бо тоді, коли вони мене питали, що на протязі якого часу я зможу погасити весь борг у банк. Я їх тоді на той час запевнила, що на протязі року, бо в мене були такі надходження коштів, що я могла погасити на протязі року, але так сталося, що я мусила переїхати в цю квартиру, і я вже в першу чергу зробила ремонт, а не погасила той кредит. Ну і виходить так, що вони вже якби втомилися чекати, коли я погашу весь, і вирішили собі так, що той мізер, котрий залишився, вони вже якби тепер спроможні проплатити, а мені сказати забрати квартиру з ремонтом, а мені сказати до побачення.
Зрозуміло.
Не знаю більше, що казати.
А договір, цей договір у вас є?
А договір у мене є, але не тут.
Угу.
У мене папка є, договір є, а плюс ще вони мені не сказали, що по договору, по їхньому, який вони уклали із банком, що я маю платити кожен місяць не менше, ніж 82 долари.
Добре.
А мені все, ага, заплати 5 тисяч, заплати 6 тисяч, ще 7 тисяч, 3600 я платила, такі суми. Але скажу вам, що вони не продумали, що коли платиться така велика сума, як я вже тепер узнала від представника банку, що коли платиться така велика сума, Тоді зразу йде на погашення тіла кредита. А у них там обумовлено, що вони мені проценти не повернуть, якщо я порушу договір, вони мені ніякі пеня, то, що я буду платити, вони мені не повернуть, а лише тіло. А тіло, вони думали, що буде мізерчик такий, бо основна сума, як я вже тепер знаю, знову ж від представника банку, що, допустим, якщо я плачу 300 доларів у місяць платіж, то 82 йде на погашення тіла, а 220 йде на процент. І вони надіялися, що я проценти буду як і сплачувати, вони собі, а на тіло буде йти один мізер, і вони собі гарненько повернуть квартиру із мінімальними втратами. У суді Густі дуже возмущався до представниці банку, це їхній адвокат, Густі Іван Андрійович, адвокат їх, возмущався до представниці банку, що як таке може бути, лише по пункту 6 по договору тіло повинно, гроші повинні йти на тіло кредиту, в першу чергу на всі останні, на пеню, там, на проценти, на все. Але вона йому сказала, що ви маєте знати, що ви так дуже добре знаєте кредитні справи, банківські справи. Ви повинні знати, що якщо вноситься така велика сума грошей, то воно зразу йде на погашення тіла кредита. І тому заборгованості, ну, я, типу, Вароді перед банком не маю, бо кредит є проплачений. Бо у них основа того, що я порушила договір і що я не виконую, типу, умови договору, бо я є боржниця перед банком, що є абсолютно неправда.
Зрозуміло. Дякуємо.